В цілому по області 7 тисяч гектар подібних всохлих лісів. Саме в цьому надлісництві знаходиться 1500 гектар такого насадження. Мова йде про найбільш, це стосується похідних ялинників. Похідні мається на увазі штучно створені. Після Другої світової війни були здійснені величезні суцільні рубки в Карпатах. Це було зроблено для того, щоб відновлювати країну після війни. Ну і, відповідно, суцільним способом було заготовлено ліс і плантаційним способом насаджено новий. Але рішення було прийняте використовувати ялину, яка не є взагалі притаманною для цих територій, і відмовилися наші колеги тоді від використання тих культур, які притаманні цьому регіону, буку, ялиці, ті, які найкраще себе тут почувають. Була віддана перевага ялині, яка на той момент вона більш швидко росла, і була зроблена оця от невірна ставка. Другий фактор – це зміна клімату. Тобто от щойно проговорювали, що до 80-го року в цьому регіоні все було гаразд. І ялина ця, яка не притаманна цьому регіону, вона тут також росла. А із 80-го року, тоді, коли почали відчуватися зміни клімату більш виражено, відповідно, почалися і ці проблеми. Тут дуже характерна ця ділянка. Я не знаю, чи ми можемо зараз показати цю частину лісу. За оціми деревами, які ми бачимо, відбулася суцільна рубка. І наслідком того, що ця суцільна рубка підійшла впритул до цієї частини лісу, стало те, що максимально наближені дерева, які зараз ростуть до цієї ділянки, вони зараз зазнають більшого ураження сонцем. Відповідно, вони в більш стресових умовах і вони всихають значно активніше. Тобто ось ця частина лісу, до якої ця суцільна рубка ще не дійшла, вона себе почуває значно краще. З минулого року була прийнята постанова Кабінету міністрів України 454, яка забороняє суцільні рубки головного користування в Карпатському регіоні із 27-го року. І це означає, що за оці кілька років, які нам залишаються, нам потрібно підготуватися до кардинально інших методів господарювання. Що це за методи? Це методи наближеного до природи лісівництва. Головним інструментом такого методу є рубка переформування. Це рубка, яка формує більш стійкий і продуктивний деревостан. Іншими словами, ми замінюємо підходи суцільних зрубів, систему суцільну рубок, ми замінюємо вибірковою.
Ми вимірюємо її у прирості річному кількості кубічних метрів на 1 гектар. В середньому класичними способами господарювання ми можемо отримати 4-5 кубічних метрів на гектар в середньому по країні. Рубки переформування дозволяють отримати до 12 кубічних метрів на 1 гектар. Тобто ми отримуємо більше приросту, ми отримуємо естетично красивий ліс. Людина, яка не є фахівцем, вона ніколи не зрозуміє, що в такому лісі ведеться господарювання. Ну і ми, власне, захищаємо насадження, тому що логіка цього процесу, вона полягає в тому, що ми перетворюємо чисте одновікове насадження у різновікове, мішане і багатоярусне. А таке насадження, воно є більш стійким не тільки до стихії, до природних якихось явищ, але воно і більш стійке до шкідника і, відповідно, максимально наближене до природного лісу. Залежно від того, наскільки якісно буде проводитися робота, наскільки наші фахівці швидко зможуть опанувати нові методи, мова йде про 50, 60, 70 років. У Львівській області останнє десятиліття проводилися експерименти із рубками переформування. Тому ми і переконані в тому, що ці методи є дієві. Ми розуміємо, що ці прирости, які ми теж називаємо там, з 4, з 5 кубічних метрів до 12, вони є чітко зафіксовані. Ну і, власне, вони не придумані нами, ці методи господарювання, вони взяті як кращі практики у західних країнах Європи, зокрема в Німеччині.